Набрид хаос у майстерні чи при роботі на об'єкті? А може, вже саме час придбати сумку для інструменту? Тому саме для вас розповідаємо про сумки, що заощадять ваші нерви та час при пошуку необхідного інструменту. Сьогодні у нас короткий огляд на сумки бренду «Сила». Вітаємо вас на каналі. Поїхали! Матеріал всіх моделей Oxford щільністю 600D, що має підвищену стійкість до вологи та бруду. Дві великі сумки та рюкзак мають посилене пластикове дно, а модель на 16 кишень тканинне прогумоване. Також всі три моделі сумок мають армований верх, що додає жорсткості у відкритому положенні. На ручках є накладка з екошкіри для більш комфортного транспортування. Мають міцні металеві карабіни. На ремені є наплічник для того, щоб розподілити тиск на плече. А зараз розглянемо детальніше кожну сумку. Базова модель на 16 кишень. 3 попереду, а також 3 позаду. Наступна сумка має 20 кишень. 3 кишені на липучці попереду, 2 невеличкі і одна вдвічі більша. А також в ній також є потаємна кишеня. По боках цієї сумки також є по дві кишені, вони не застібаються, але вони доволі місткі. Позаду також маємо дві кишені на липучках і одну побільше, вона не застібається, але вона пом'якшена поролоном у зоні, яка буде доторкатися до тіла при транспортуванні. Всередині одразу бачимо пластикове жорстке дно, об'єм цієї сумки 34 літри, є 8 кишень без застібок і одна на блискавці. Найбільша із сумок має 23 кишені. Одна подвоєна попереду на липучках, сюди ідеально підійде ізоляційна стрічка. Є кишеня для довгомірних інструментів. Болторіз ідеально сюди вкладається. Є. Також у бокову кишеню ідеально лягають рукавички. Є. Тонкі, але великі кишені можна покласти відрізні диски, абразиви, а також епоксидну смолу. Дві струбцини, молоток, рулетка, а також ще багато різного ручного інструменту. В бічні кармани можна з легкістю розмістити, наприклад, акумуляторну батарею, плоскогубці, довгогубці та ще одну пару плоскогубець. Плоскогубець багато не буває. Ми вже склали цілу купу ручного інструменту, а також сюди з легкістю поміститься акумуляторний інструмент, такий як викрутка, кутова шліфувальна машинка, звичайна шліфувальна машинка на акумуляторі. Сюди навіть влізе ціла циркулярна пила. Не дарма в цієї сумки посилені ручки, бо сюди влізло дійсно багато різноманітного інструменту, адже об'єм її 37 літрів. І останнє на сьогодні це рюкзак для інструменту. Щодо нього, він має дві кишені попереду на блискавках, одна велика, друга трішки менша.
Є вставка з тканини для кріплення карабінів та інших інструментів. Також рюкзак має спеціальний відділ для зберігання, наприклад, папки з паперами чи габаритних речей. По обидва боки рюкзак має місткі кишені на застібках. Також на цих кишенях є тканина для кріплення карабінів та іншого дрібного інструменту. В цей рюкзак можна помістити купу різноманітного інструменту. Саме тому у нього посилені ручки зверху, він має посилені лямки з поролоном, а також таку застібку для рівномірного розподілу ваги на спині. Також можна побачити, що є 4 великі вставки з поролону для вашого комфорту. Цей рюкзак має 33 кишені і об'єм його 29 літрів. І що у нас всередині? Купа різноманітних кишень, а точніше їх 26 різного розміру. Є на липучках, є невеликого розміру, є більше. Також є гумка для кріплення невеликих інструментів, а також карабіни по обидва боки рюкзака. Давайте дізнаємося, що насправді ці застібки та матеріал настільки вологостійкі. Беремо папір, воду, тестуємо. То що ж, перевіряємо результати нашого тестування. Починаємо з зовнішніх кишень, починаємо з великої. Тут папір сухий, але відчувається, що він трохи вологий. Тут взагалі повністю сухий папір. Тепер бокові кишені. Мені чомусь здається, що саме тут могло трішки промокнути. Але, як бачимо, папір теж повністю сухий. Можливо, у правій кишені щось у нас буде. Але і тут папір також повністю сухий, що не може нас не радувати. І останнє та головне, це основний відсік. Перевіряємо. Дійсно, як заявлено, ці застібки витримують вологу. Весь папір всередині сухий. То що ж, сумки в нас міцні, місткі, вологостійкі. Витримають ваш інструмент та дозволять зберігати все під контролем та на своїх місцях. Перфекціоністи точно оцінять. Дізнатися більше про ці сумки, а також інструмент, що був використаний в цьому відео, ви можете за посиланням нижче. Дякую всім за перегляд, вподобайки, до нових зустрічей!